Ти мене не поцілуєш, ну ти мене не поцілуєш. Я вже так замучив ту бідну дівчину, що вона така, та все, давай іди сюди.
В дитинстві мама мене в школі змушувала її читати, в мене якась негативна асоціація вже формується.
Все з дитинства, все з дитинства. Кажеш, пи!
Або алкоголь, тусовки, наркотики, або ти береш себе в руки і щось ідеш робити далі.
Всім привіт! Я Олександра Шмарова, диджитал-ведуча Нового каналу. І це ютуб-проєкт GreenBox. У ньому ти дізнаєшся більше цікавих подробиць про зірок українського шоу-бізнесу. У мене є ось такий GreenBox, тут заховано п'ять предметів, і кожен предмет відповідає за свою тему розмови. Правила гри такі. Зірка наосліп дістає один предмет, і ми починаємо з нею говорити. Можете починати, да, шукати.
Вже може? <laughs> Так.
Можете так от робити, як хочете.
Ага. Так, ні, поняв. Ага. Так, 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 так. Що це у нас тут? Мейк, перчик, ну, перчик, перчик?
Перчик чилі.
Перчик чилі?
Давайте, раз витягнули, то да.
Да. Ну давайте, хай буде перчик чилі.
Це такі питання з перчиком, з гостринкою, скажімо так, на тему кохання і особистого життя.
О, ну. Угу.
Ось таке.
О, ні, це не то. Ну давайте спробуємо.
Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви свій перший поцілунок?
Да.
Розкажіть про нього.
Мені було дванадцять років, от, і я таким обманом цього добився, знаєте, як буває маніпуляція така базового рівня, коли ти такий, ну ти мене не поцілуєш, ну ти мене не поцілуєш. Я вже так замучив ту бідну дівчину, що вона така, та все, давай іди сюди. Так воно відбулося. І так сталося, да. Я пам'ятаю, що мені було дванадцять, да.
А ваше перше побачення яким було?
Е, моє перше побачення, ну, треба подумати. Ну, воно було в школі, я думаю, от у мене було, були такі двоє стосунків в шкільному віці. От, ну що, гуляла десь після школи, щось там, я ніс її книжки, знаєте, як це буває, от там клас восьмий або дев'ятий. От, і, до речі, в одному і другому, в одній і другій ситуації було так, що ці дівчата були подружками потім.
Угу, ага, нічого собі.
Да, тобто я їх трошки об'єднав в цьому плані. <laughs>
Вони не посварились через вас?
Ні, ні, навпаки, об'єднались.
Ага, супер.
<laughs> Да.
А яке б побачення було ідеальним, якщо б вам хтось створював його, що б ви хотіли?
А, та я якось е, не думаю, що це може і правильно, щоб хтось для мене створював побачення. Я звик, що має відбуватися навпаки. От, але якщо говорити там про якесь моє ідеальне бачення е, побачення, можливо, воно трошки е, занадто романтизоване, але я і хочу, і, і можливо, це через е, мій ескапічний образ життя, от, але я б хотів, щоб це було далеко від мегаполісу, десь у єднанні з природою, де е, ми могли б втікти від усього світу, в прямому сенсі цього слова.
Клас. І останнє, яка ваша мова кохання? Знаєте, кажуть, їх є п'ять.
Да.
Е, назвати вам?
Хай буде, да, назвіть, да, на всяк випадок.
Да, да, добре. Е, це слова, е, дії, тактильна, подарунки е, і увага.
Сильна. Угу. Треба тільки одну назвати.
Е, ну, от одну якусь найпершу, яка от головна.
Я думаю, я думаю, що це слова.
Угу.
Я думаю, що в першу чергу стосунки – це про діалог. І внутрішній, і, е, що називається, аудіо. <laughs> От, коли ти можеш підтримати, підсказати, сам отримати якусь пораду, е, можеш бути і другом, і м, найближчим соратником, і, можливо, в якомусь сенсі людиною, яка може трошки покритикувати. Е, це важливо. Важливо говорити, не мовчати. І якщо є якась образа, одразу ж висвітлювати всі за і проти. Тому що саме в діалозі народжується, мені здається, справжнє кохання, тому що ну, під лежачий камінь ми всі знаємо, да, і якщо ти будеш все тримати в собі, ну, це, мені здається, не на користь жодним стосункам.
І одне питання наостанок. Як ви ставитесь до шлюбного контракту?
Е, ну от у мене були, були приклади, коли друзі його заключали. От, і мені здається, це абсолютно нормальна практика нашого сьогодення. От, тим паче, е, е, коли ти щось будуєш з людиною, е, важливо, якщо в, в деякий момент е, ви зруйнуєте це, щоб можна було б хоча б підтримати якось свого партнера, от, і, скажімо так, зібрати е, от, це по, по шматочкам, хоча б на, на якомусь рівні, щоб, ну, людина могла сподіватися на якусь підтримку від тебе і навпаки. От, тому, ну, це наше сьогодення, да, реальний світ. І, ну, мені здається, що е, це не значить, це не значить, що це не про довіру.
Угу.
Це значить просто, що це навпаки про якусь взаємну підтримку одне одного, тому що хто там його знає, як воно може статися. Усі ми хочемо кохати і любити завжди, і віримо, що це назавжди, от, але обставини бувають різні.
Значить так. <laughs> Е, маркер. Давайте, по, давайте про маркер, да.
По маркеру? Добре. Маркер. Це у нас тема саморозвитку.
Так.
Е, перше запитання з цієї теми. Скажіть, яка пісня завжди є у вашому плейлісті?
Ну, можна я буду говорити про свої пісні і піарити їх таким же чином?
Звісно, звісно. Як, як хочете, да.
І насправді мені здається, що кожен артист поділиться з вами, що у них, у них зазвичай немає своїх пісень, тому що до того, як їх випустити, ми їх е, слухаємо, записуємо, співаємо мільйон разів на концерті, на кліпах, нам вже воно... Але дійсно, це ж весною виходить?
Так.
Але дійсно е, взимку вийшла улюблена моя композиція, яку я абсолютно обожнюю. Це моя улюблена пісня з усіх, що є на сьогоднішній день, «Вином текла».
Я вином текла в твоїй крові, я не спала.
А, от, і я її люблю, і я її слухаю. Дійсно слухаю. Це прям як звучить моя душа, настільки лірично, драматично, так я відчуваю себе.
Чудово. А яка книжка змінила ваше життя чи запам'яталась?
А, мені подобається, я не дуже люблю читати художню літературу, зізнаюся. Е, от, тому що мені здається, що в дитинстві мама мене в школі змушувала її читати, і в мене якась негативна асоціація вже формується, от, але я себе перевчаю.
Угу, угу.
Е, я люблю читати, чесно кажучи, наукову літературу, обожнюю психологію читати. І одна із таких базових книг, яка змінила колись моє сприйняття маркетингу, була книга «Психологія впливу», а після неї була книга «Пропаганда».
Угу.
І ще з духовної літератури мені дуже подобається «Сім янголів».
Сім янголів – це щось пов'язане з медитацією, з сприйняттям себе, щось таке?
Насправді це, ця книга про світовлаштування, вона написана, до, до речі, в художній літературі, вона написана як оповідання, як дуже цікава якась така казка, але це не казка, тому що коли ти читаєш «Сім янголів», це сім таких усвідомлень дуже глибоких, яких ти проходиш протягом життя, дуже глибоких духовних усвідомлень і надбань, які ти за це життя отримуєш, щоб прийти в духовне життя і стати духовною людиною.
Угу. Угу.
А насправді ця книжка багатьом допомогла жінкам е, пробачити зради, е, пробачити якісь е, моменти такі травматичні в житті, пробачити зради для себе в плані, щоб не тягти цей тягар за собою, тому що там е, через казку, мені дуже подобається такий вид едютейменту, він називається, коли ти через entertainment, тобто залучення, цікавість, якусь казкову історію, якісь сенси вкладаєш, і от там через історії, через казку буквально, от цей автор описує таке світобачення, як насправді це все відбувається, що він це розповідає як якась певна гра, яка стається в твоєму житті, в тому плані, що ці всі люди, вони стають, стаються для тебе, навіть найгірші, які ставалися, для твоєї духовної еволюції, взагалі еволюції як людини.
Угу. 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 Угу.
Тому що насправді біль – це найрушійніший ресурс для того, щоб еволюціонувати. І зазвичай люди в духовність якраз приходять е, з величезної болі, коли вони не можуть вже далі, ну, тобто там один вихід або алкоголь, тусовки, наркотики, або ти береш себе в руки і щось ідеш робити далі.
І останнє запитання в цій категорії. Фільм на всі часи для вас. Що ви любите переглядати?
Ну, мені подобається ем, «Зелена миля», «Мовчання ягнят».
Угу. Угу, угу.
Е, ну, якісь такі мені трилери подобаються.
Трошки філософські трилери.
Да, да, да. Да. Я просто дивилася розбори цих фільмів з точки зору акторської, і для мене це було просто, там я читала книгу «Майстерство актора» Івани Чабик, і вона ці фільми розглядала як кейси, в яких розповідала над, ну, тобто над причину цих героїв.
Угу.
Тобто ми поверхньо бачимо свою історію між ними, але насправді їх надзадача, вона зовсім інша. І це мені, мене дуже вразило. І я коли прочитала вже опис акторський цих фільмів, я подивилася їх, от я подивилася їх знову зовсім іншими очима.
Ви пишіть в коментарях, яка відповідь Ані сподобалась вам найбільше, чи може вас здивувала. Ми будемо чекати.
Тягнути вже? Да.
Тягнути, так.
Я колись почув, що якщо лівою рукою тягнути, то це на удачу. <laughs> Так. Там точно щось є?
Можливо. Точно, точно, і не одне.
Ага, так.
Тепер треба розплутати. От так.
Трин, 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 трин.
От така штука.
Ага, так.
Це іграшка. І під цією темою захована тема психології та дитинства.
Угу.
Перше питання, скажіть, будь ласка, який дитячий спогад вам от одразу приходить на думку?
<laughs> Я пам'ятаю, коли я зовсім був маленький, ще в садочок ходив. Mm-hmm. От. І там же, от, значить, змушували всіх лягати спати в обід, так? А час від часу, звісно, тобі не хотілося спати, ну, тому що ти вже там підростаєш і вже не обов'язково спати в день, але ж так положено, да? От. І нас, значить, розкладають всіх по ліжках, я пам'ятаю, я лежу на другій полиці, у нас такі двоповерхові ліжка були. Світло, день, я спати не хочу. От. Але там періодично, значить, заходить вихователька і дивиться, щоб всі спали.
Угу.
От. І я такий лежу, і мені видно двері, в які вона заходить. І я такий, коли закриваю це око, видно, а коли закриваю це око, не видно двері. Я думаю, значить, я отак от буду лежати, мене ж не видно. <laughs> От, ну побачили, звісно.
Бачили?
Я сказав, спи! <laughs> Ну, мені здається, що я навіть після цього заснув.
Ефективний метод.
<laughs> Та-та-та.
Скажіть, а які ви любили в дитинстві книжки читати, чи там фільми дивитись? Може, улюблений щось було?
А, ну, книжки там, коли зовсім маленькі, це, звісно, якісь там казки, там всяке таке, да? От, насправді, перша книга, яку я прочитав а, від початку і до кінця, це був «Граф Монте-Крісто» Олександра Дюма. От, це сталося, коли я захворів Вітрянкою. <laughs> Та. От. Ну і відповідно, я там два, там, навіть три тижні, можливо, лежав вдома, і було. А це ж, вибачте, в моєму дитинстві комп'ютерів і інтернету ще не було. <laughs> От. Тільки він зароджувався, dial-up. Ну, я думаю, що нове покоління навіть не чуло це слово. От. І там перші дні я просто лежав, дивився в стелю, потім мені стало сумно, я вирішив, що час, мабуть, настав. І я взяв книжку, і я реально в ній потонув. Мені настільки сподобалося, я от прямо от захопився, і за, буквально за декілька днів два величезних тома е- Олександра Дюма от прочитав. І, в принципі, з цього почалася вже справжня любов до літератури як такої.
А це скільки було років вам?
Е- це, мабуть, тринадцять чи чотирнадцять десь так. Да.
Ага, тобто для книжки вже...
Ну, Та, та, ну до того, звісно, я читав, але там те, що потрібно по програмі було, і це завжди було, там не, завжди не хотілося читати, тому що це ж тебе змушують, так? А тут я сам до цього прийшов і почав читати. От, тому я зараз, в принципі, своїх дітей не змушую нічого особливо робити, ну, якщо там в цьому немає там крайньої необхідності, так? Тому що я впевнений, що вони самі дійдуть до розуміння того, що, що круто, що ні.
Прикольно. А чи були у вас в дитинстві якісь травми, чи може вони перейшли в доросле життя?
Психологічні? Ну, та ні, в мене, в принципі, в мене там, от я зараз там, ми часто чуємо про те, як всі розповідають, що все, все з дитинства, все з дитинства. А у мене тільки хороше з дитинства прийшло, так? У мене шикарні стосунки з батьками були, є і, і будуть, само собою, так? Вони не, не скорі навіть, ну, само собою, що там і батьки дитина, так? І, ну, скоріше, вони дружні були, так? Вони абсолютно довірливі, і такого, щоб там щось таке сталося, що мені закарбувалося в пам'яті на все життя і вплинуло на мій там розвиток в подальшому, такого нічого не було. Тут я скучний. <laughs> У мене фізіологічні травми були, <laughs> да, я грав в футбол, <laughs> та, і тому в мене багато було і переломів, у мене три переломи було в дитинстві. От, всі так чи інакше пов'язані зі спортом.
А якщо перейдемо до психології, скажіть, яка ваша мова кохання? Знаєте, є п'ять мов, кажуть.
Угу.
Да.
Так, нагадайте.
Да, да. Це дії, слова, проведений час з людиною, вчинки і доторки фізичні.
Ну, я думаю, що все-таки мають бути всі потрошку, так? Uh-huh. Так, не, не можна так, що тільки от доторки і все, та, а все інше поговорити. От. А, тому, в принципі, звісно, на різних етапах, в різних обставинах там різна мова. Uh-huh. От, мені здається, що це абсолютно логічно, так? Колись це там... Е- як там вони звучать?
Доторки фізичні, да?
Ну так, колись це фізичні, само собою, колись це там е, вербальні, так, і таке інше. Тобто немає такого, що ті, тільки така. Ну, так не може бути.
І який ваш найбільший страх сьогодні?
Страх сьогодні?
Угу.
Ну, за життя рідних, само собою, так. То особливо, коли я там десь у відрядженнях, а я там читаю, що зараз обстріли, таке інше. Тому що коли ти поруч, то все одно ти розумієш, що там, якщо прилетить, то прилетить, так? Але коли ти десь, а вони, наприклад, там в Києві всі, там діти, дружина, батьки, от, і ти жодним чином не можеш вплинути на їхню там безпеку чи ще щось, то, звісно, дуже страшно.
Це був YouTube-проєкт нового каналу GreenBox. Підписуйся, став лайки і коментуй.